Привіт! В цьому відео ми поговоримо про префаби, ми навчимося працювати з Asset Store, а також створимо готовий файл нашої гри. А перед початком я б хотів порекомендувати вам сайт itProger крапка ком. На сайті ви знайдете домашні завдання, матеріали та багато іншої цікавої інформації. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. Для початку поговоримо про префаби. Що ж це таке? Давайте уявимо, що у нас є певний об'єкт, це може бути будь-що, ну нехай буде ось ця сфера, і нам цей об'єкт потрібно буде дублювати дуже багато разів. Звісно ж таки, щоб дублювати об'єкт, ми можемо просто е, вибрати його, натиснути контрол C, контрол V або ж е, взагалі контрол D, і відбувається його дублювання. І в цілому ви можете так е, продублювати його дуже багато разів, але також давайте уявимо, що у нас буде багато сцен в нашій грі, і на кожній сцені також буде цей об'єкт. І якщо в якийсь момент нам буде потрібно замінити щось для цього об'єкту, то нам буде потрібно вибрати кожен цей об'єкт на кожній сцені, і для кожного такого об'єкту ми там будемо міняти якусь властивість. Загалом це звучить не дуже якось раціонально, не дуже оптимізовано, і, звісно ж таки, для вирішення ось цієї проблеми ми можемо використовувати префаби. Тобто префаб – це в нас як збережена версія якогось об'єкту. Далі ми цю збережену версію можемо додавати на сцену, і якщо нам потрібно буде замінити щось в цій збереженій версії об'єкту, ми лише редагуємо сам префаб, і усі зміни відразу додаються до усіх об'єктів, які у нас будуть створені на його основі. І от дійсно ми зараз давайте з вами таке і зробимо. Перше, що я пропоную зробити, так це створити якусь нову папку. Давайте ця папка буде називатися як prefabs, тобто в ній ми будемо зберігати різні префаби. І далі я сюди просто хочу е, закинути об'єкт, на основі якого ми і створимо префаб. Насправді, зробити таке максимально просто. От дивіться, я вже казав про сферу, тому з неї ми і будемо робити префаб. І щоб зробити з якогось об'єкта префаб, ми просто його беремо та перетаскуємо сюди в, просто в Project, в моєму випадку в папку префаби. І ми відразу можемо побачити, що об'єкт стає синім. Це означає те, що даний об'єкт, він створений на основі якогось певного префабу. В моєму випадку він створений на основі ось цього префабу. І також, щоб нам надалі просто не заважав канвас, то давайте я його відразу приховаю, просто вибираю цей об'єкт і його приховаю, бо ми не будемо з ним працювати, а він нам зараз дійсно трохи буде заважати. І тепер, як ми можемо працювати з цим префабом? Дивіться, ми можемо просто два рази натиснути на ось цей якби файл, на ось цей префаб, і в нас відкривається сцена, де ми можемо редагувати виключно ось цей префаб, виключно цей об'єкт.
І тут ми насправді можемо робити будь-що. За бажанням ви можете додати, наприклад, сюди якийсь е, додатковий об'єкт. Це відразу буде дочірнім об'єктом, і ви можете вказати, що це навіть буде не порожній якийсь об'єкт, а нехай це навіть буде якийсь три D об'єкт, наприклад, куб. Е, також ми цей куб трошечки перенесемо кудись ось так от в сторону. І якщо я тепер вийду з редагування цього префабу, ви побачите, що тут на сцені також в нас додається куб. Чому так відбувається? Бо ми відредагували префаб, і усі об'єкти, що створені на основі цього префабу, вони відразу також е, змінилися. Тому тепер в нас не просто сфера, а сфера плюс куб. Ну, звісно, мені цей куб тут не потрібен, але за бажанням можете його і додати. Я його видаляю, ще раз виходжу, і відразу бачите, знову ж таки, тут куба немає. Е, Для цікавості ми давайте додамо декілька сфер, адже нам буде просто простіше потім дивитися на всі зміни, всі зміни, які будуть відбуватися з цими сферами. Отже, я додаю три якби наших префаба. Я просто продублював перший префаб, ну, але по факту можна і додавати кожен раз ось таким чином цей префаб на сцену, і тим самим ви будете додавати ще одну нову сферу. Ну, наприклад, нехай я залишу чотири дійсно сфери. Тепер ми давайте зайдемо в сам префаб, і наступне, що я пропоную зробити, так це створити певний матеріал, і ми закинемо цей матеріал на цю сферу. Отже, ми створюємо нову папку, вона буде називатися як Materials. Далі в цій папці ми створимо новий, власне, матеріал. І давайте ми вкажемо, що це в нас буде Sphere, просто так цей матеріал буде називатися. А далі ми вкажемо те, що цей наш матеріал, він нехай буде мати якийсь інший колір. І відповідно ми вкажемо тут, наприклад, якийсь червоний колір, більш нічого робити не будемо. І тепер просто цей матеріал або ось так перекидуємо, або на сам об'єкт, або ось сюди в компоненти. Ну, загалом все це буде працювати однаково. Отже, я додав матеріал до цього об'єкту, до префабу, і якщо ми перейдемо на сцену, ми відразу помічаємо, що всі наші сфери, вони також змінили свій колір. Тобто, редагуючи префаб, ви редагуєте повністю всі об'єкти, які створені на його основі. І це дійсно дуже зручно, бо якщо, наприклад, у вас в грі є там двадцять сцен, і на кожній сцені у вас є по декілька таких об'єктів, то потім редагувати кожен такий об'єкт, вибираючи його і редагуючи, це буде досить довго і нудно. А так у вас є один префаб, ви його редагуєте, і на усіх сценах, де б не був цей префаб, він буде відредагований. Також, насправді, окрім того, що ви можете додавати сюди певні дочірні об'єкти, також міняти матеріал, ви можете додавати сюди будь-які нові компоненти, ви можете видаляти компоненти, ви можете змінювати значення у цих компонентів, і все це також буде зберігатися для кожного вашого об'єкту. От, наприклад, що я зараз зробив? Я встановив галочку Use Gravity, і тепер дійсно у кожного об'єкта є ця галочка.
Е, Також, якщо ми спробуємо для якогось певного об'єкту змінити значення, от, наприклад, для цього об'єкту я не хочу, щоб в мене використовувалася гравітація, то я спокійно це можу зробити. Таким чином, е, виходить так, що всі мої інші об'єкти, у них буде ця галочка, от, от ми можемо це побачити, а цей один об'єкт, він має, ну, свої якісь власні додаткові характеристики. Тобто, чим ще зручні префаби, це те, що ви можете створити дуже багато копій, але кожна ця копія, вона додатково може мати ще й якісь власні характеристики. Ну, наприклад, я можу сюди додати ще якийсь е, компонент, і цей компонент буде додано виключно до цього об'єкту. Е, до інших об'єктів він не буде доданий. Якщо ж ви хочете в якийсь момент просто вказати те, що даний об'єкт, він повинен бути ем, скинутий до базових налаштувань, тоді ви вибираєте цей об'єкт, ось тут вибираєте Overrides і натискаєте Revert All. Тут, до речі, показується, е, які у нас є зміни. Е, Наприклад, зараз зміна в компоненті Rigid Body. Натискаємо Revert All, відразу додається оця галочка, і якби цей об'єкт, він стає звичайним, він стає точно таким самим, як і усі інші наші е, префаби. Е, Також, якщо ми хочемо навпаки вказати, що ось ці дані, вони повинні будуть застосовані до усіх наших об'єктів. Ну, наприклад, я просто відредагував цей об'єкт, і мені це дуже сподобалося, і я хочу, щоб о, якісь нові налаштування, вони додалися до повністю усіх моїх префабів. Тоді я також натискаю на Overrides, натискаю Apply All, і ось ці нові значення, вони тепер додаються до префабу, а це означає те, що будь-який наш е, об'єкт, він також буде з ось цими значеннями. Use Gravity більше нема, і Is Kinematic, воно йде е, з галочкою. Е, Також е, ми давайте швиденько створимо з вами ще нову сцену. Е, Це буде е, така, давайте, базова, е, базова вбудована сцена. Натискаємо Create. Е, Також нам потрібно зберегти значення цієї сцени, просто натиснемо Save. Е, В цілому ось нова сцена у нас була створена. І що я просто хотів вам показати, це те, що на новій сцені ви точно так само можете створювати оці префаби. Бачите, я їх спокійно тут створюю. Також ми давайте швиденько додамо до нашого цього м'ячику е, ще якийсь plane, наприклад, тобто це буде певна поверхня. Ця поверхня, вона в нас буде досить е, маленькою, навіть ось такою якоюсь, і трошечки нижче ми її, її опустимо. І що ми помітимо, що всі наші ці м'ячики, вони тепер будуть знаходитися на цій поверхні. Також ми давайте е, швиденько збережемо цю сцену. Е, Вона буде в мене називати, називатися як Additional, тобто додаткова якась сцена. І якщо я перейду тепер знову ж таки на головну сцену, ми також побачимо, що всі наші оці префаби, е, вони мають ще plane під собою, тобто мають певну якусь поверхню під собою.
Отже, таким чином ви можете зберігати будь-який об'єкт, і далі він буде використовуватися у вас в грі. А тепер давайте поговоримо про спеціальний вбудований магазин, що називається як Asset Store. Для того, щоб його відкрити, ви ось тут можете натиснути на Asset Store Web, або ж просто перейдіть по адресу asset store крапка unity крапка com. Отже, це спеціальний магазин, який існує для Unity, і в цьому магазині ви можете знайти ну буквально усе. Тобто ви тут можете скачувати як просто невеличкі об'єкти, це можуть бути будь-які три D-об'єкти або ж картинки, а також ви можете скачувати повноцінні якісь системи. Наприклад, система для зберігання гри, або ж система для е, е, того, щоб зробити якийсь мультиплеєр в вашій грі, або ж система для швидкої анімації персонажів, або взагалі ви можете завантажувати повноцінні ігри. Тут варто відмітити, що деякі пакети, вони є платними, ось це ми можемо з вами якраз і побачити, але також є дуже багато і безкоштовних пакетів, різних об'єктів і усього такого, що ви можете також спокійно завантажувати і використовувати у себе в проектах. Отже, зайдіть на цей сайт, і тепер в пошуку ви можете просто пропуска-, прописати те, що вас буде цікавити. Ну, наприклад, мене цікавить завантажити е, якийсь три D-об'єкт, і нехай це буде якась певна машинка. Тому я прописую тут car. Ви також можете завантажити щось інше, це може бути об'єкт, це може бути якийсь звук, е, це може бути все, що завгодно. Ну, нехай е, наразі це буде просто машинка. І далі е, ми можемо з вами переглядати усі ці об'єкти. Знову ж таки, бачите, що багато з них тут є платними, але також ми можемо ось тут поставити галочку біля Free Assets і знайти лише безкоштовні есети. Такі есети ви можете спокійно завантажувати і використовувати у себе в проектах без якихось проблем. Все це буде абсолютно нормально е, працювати. Отже, е, ви можете вибрати будь-який есет, який вам тільки сподобається. Я давайте виберу, ну, будь-який, дійсно, наприклад, ось цю машинку, вона мені наче подобається. Я її просто обираю, тобто я заходжу на сторінку з е, цією машинкою. І тут ви, по-перше, можете подивитися відео, ну, не, не завжди буде відео, але в цілому можете подивитися відео огляд з цим есетом. Також можете подивитися різні зображення. І бачите, тут навіть це не просто машинка, це прям повноцінна буде сцена з машинкою, з управлінням цієї машинки. Ну, в цілому це вже досить крутий такий навіть пакет. І також тут можна подивитися опис цього всього есета. І важливо е, звертати увагу саме на розмір цього есету. От дивіться, зараз цей мій есет, він буде важити два і три мегабайта, що в цілому непогано. І е, такий есет, він підійде що для мобільних ігор, що для е, повноцінних ігор на П К.
Але якщо ви е, знайдете асет, який буде там важити, ну, наприклад, декілька гігабайтів, то краще такий асет, звісно ж таки, не завантажувати, якщо ви розробляєте гру, наприклад, під Android чи iOS. Адже це буде занадто великий об'єкт, і просто телефону буде складно оброблювати цей об'єкт, він буде е, тормозити усю гру. Тому на цей момент ви е, звертайте увагу. У мене е, розмір, в принципі, мені підходить, де й взагалі зараз розмір мені не, не, не дуже важливий. Тому наступне, що я роблю, так це я, по-перше, перевіряю, чи я тут авторизований. Бачите, я навіть тут не авторизований. Давайте я натисну Sign In і просто авторизуюсь. Для авторизації ви можете тут використовувати той самий аккаунт, який ви створювали для Unity, адже це один і той самий сервіс, тому це, в цьому не буде ніякої проблеми. Далі ми натискаємо Add to My Assets і просто натискаємо на Accept для того, щоб прийняти певну там угоду. Ну і далі ми просто натискаємо на Open in Unity. В Unity відкривається нове вікно, що називається Package Manager. Якраз за рахунок цього вікна ви і можете контролювати завантаження додаткових пакетів, також дивитися, які пакети є в вашому проєкті, загалом якісь пакети видаляти, оновлювати, ну і так далі. Наразі тут відкривається відразу той пакет, який я намагаюсь встановити. Тут також додатково є певна інформація, знову ж таки є розмір цього пакету. Ну, загалом нас просто цікавить натиснути на Download, щоб виконати завантаження усього цього пакету. Далі нам необхідно це все імпортувати, тому натискаємо Імпорт. Відкривається ще одна вкладка, і тут ми можемо вибрати, які ж файли ми будемо з вами додавати. За замовченням додаються повністю усі файли, але ви можете відразу вибрати, які файли ви хочете додавати, а які, наприклад, не хочете. Ну, можливо, от вам документація не потрібна, ви її не будете додавати. Але зазвичай, я вам так скажу, повністю всі файли додаються, а вже потім в Unity ви дивитесь, що вам там потрібно, а що не потрібно. Отже, я натиснув ще на імпорт, в нас відбувається імпорт ось цього есету в Unity. Ну і після того, як все буде готово, ми зможемо попрацювати з самим цим есетом. Також, бачите, він тут нам видає певне повідомлення. Це не завжди таке буває, але тут схоже повідомлення пов'язане з тим, що скрипти трохи були застарівшими в цьому есеті. Отже, я їх просто оновлю. Ну, а вірніше, Unity їх сам просто буде оновлювати. Ну і тепер, в принципі, вже все готово. Ми можемо побачити, що ось в нас тут була додана нова папка, і це, в принципі, вся та папка з нашим есетом. Що нас тут буде цікавити? По-перше, ми, звісно, можемо перейти на вкладку сцени і подивитися демо-сцену. Тобто вже можемо навіть трошечки пограти, побачити, що ми з вами взагалі завантажили. Папка сцени не завжди буде присутня. Вона, ну це взагалі тут всі папки, вони варіативні, вони залежать від того, що вкладе сам розробник, тому я це не буду тут пробігатися, які тут є папки, бо це дійсно, ну, дуже залежить від самого префабу, вірніше, від самого есету. Нас насправді Найбільше, що буде цікавити, так це папка префаби, адже тут в нас є сама машинка, з якою ми якраз і можемо попрацювати. Отже, ми давайте ще раз перейдемо на нашу сцену, перейдемо на сцену Additional, ну, наприклад, приблизимося до якихось об'єктів, і також ми сюди просто перекинемо ось ці префаби. По-перше, це button template, ну, не зрозуміло, що це, це якийсь canvas, але він не дуже в нас тут і підвантажився. А також тут є, звісно, машинка, яку ми можемо додати. Відразу ми помічаємо, що при додаванні цієї машинки не все в нас підтягнулося. Тобто бачите, що ця машинка, вона, цей асет, він або не адаптований під нові версії Unity, або ж взагалі в цьому асеті є якась проблема, тому е, тут, в принципі, сам об'єкт підтягується, а от матеріали для цього об'єкту не підтягнулися, тому ми бачимо, ну, досить таку, е, досить такий поганий об'єкт. І таке дійсно може бути, якщо ми кажемо про якісь безкоштовні асети. Насправді і в платних такі інколи буває, але там хоча б можна звернутися до розробника та е, попросити або відшкодування, або просто щоб він виправив помилку. В безкоштовних асетах таке насправді буває, не потрібно засмучуватися, просто можна завантажити інший асет, якщо є така помилка, або ж завантажити якийсь вже платний асет. Ну, в нашому випадку я тут нічого зараз зробити не можу, тобто це просто є помилка з відображенням цього об'єкту, матеріали на нього не накладені, або є в них якась помилка, тому я зараз бачу ось такий не дуже гарний об'єкт. І все ж таки, щоб показати вам ще дійсно якийсь цікавий об'єкт, я вирішив завантажити просто інший асет, зробив все те саме і додав префаб машинки. Ось так вона зараз виглядає. Бачите, в цьому префабі тут є відразу і звукові різні ефекти, також там різні текстові написи є, вони просто ось там всередині в машинці десь ті звукові, вірніше, текстові написи відображуються. Отже, таким чином через Asset Store ви можете додавати будь-які об'єкти, будь-які технології і далі використовувати це все в своїх проектах. І тепер давайте розглянемо процес створення ігрового файлу. Для цього ми заходимо в файл Build Profiles. І тут перше, що нам потрібно зробити, так це вибрати, під яку платформу ми будемо створювати сам по собі оцей ігровий файл. Ви можете створювати, наприклад, під Android, під iOS, Web, tvOS, ви можете створювати під Linux, під Windows, macOS. Все це можна робити, єдине, що у вас повинні бути встановлені модулі відповідної платформи. У мене, наприклад, зараз все, що встановлено, це macOS, тобто я можу зробити тільки ігровий файл під Mac. Якщо ж я хочу, наприклад, під Android зробити або під якусь іншу платформу, то нам потрібно просто натиснути ось тут Install with Unity Hub, і відповідно в момент встановлення якби Unity ми просто додаємо ще модулі, які нам потрібні, наприклад, Android розробка, iOS розробка, Windows розробка і так далі. Ну, мені зараз підійде, наприклад, macOS розробка, у вас, скоріш за все, тут Windows, наприклад, є, або якщо ви встановлювали інші модулі, то також будуть інші модулі. Наприклад, вибираємо зараз macOS, і наступне, що я пропоную зробити, так це вказати, які сцени в нас будуть додані до робочого цього нашого файлу. Щоб це вказати, ми відкриваємо е, лист, ну якби список з усіма сценами, і тут ми просто вказуємо, що додаємо нову сцену. І дивіться, е, наразі ми давайте вкажемо те, що ось ця сцена, яка тут у нас була вказана, ми її видаляємо, просто вибираємо її та натискаємо Delete. Е, також ми додаємо відкриту сцену, я зараз на сцені Main, і плюс сюди я перетаскую ще Additional ось цю сцену. Таким чином, в мене буде гра з двома сценами, і ось та сцена, яка буде ось тут вказана першою з індексом нуль, ця сцена вона буде якби головною, з неї буде починатися вся гра. Тому я вказую тут main, адже мені от хочеться, щоб саме ця, ця сцена була головною. Ну і перш ніж ми будемо створювати сам по собі файл, а створюється він тут досить просто, ось тут на build натискаємо та і все. Перш ніж ми це зробимо, ми давайте ще відкриємо з вами Player Settings. Це налаштування, такі глобальні налаштування для нашої гри. Тут ми можемо вказати назву компанії. Якщо компанії немає, то можете вказати просто власне ім'я. Це ніде е, так-то не буде відображуватися, це просто ось такий ідентифікатор, можна так його назвати. Також вказуємо назву для самої гри. Наприклад, давайте я вкажу, що це itProger Game буде, ну нехай щось таке. І можемо вказати версію. Нехай в мене це буде якась версія ось така. Окрім того, ми можемо вказати іконку для самої гри. Це те, що ви якраз побачите на смартфоні або на комп'ютері, тобто це та іконка, на яку ви будете натискати. Можна додати якийсь курсор, який буде в самій грі. Ну, це потрібно, якщо ми розробляємо якраз під комп'ютера, наприклад. Тобто там потрібен курсор, і ви можете зробити якийсь гарний стилізований курсор. Окрім того, ми можемо додати спеціалізовані іконки, тобто можна додати одну єдину іконку, а можна ось тут натиснути і додати іконки з різними розмірами. Це більш буде адаптовано, ну і якщо, звісно, будете вже випускати потім гру, то краще таке і робіть. Також тут можна вказати Resolution and Presentation, і тут ми просто вказуємо, як наша гра буде програватися. Наприклад, ми можемо сказати, що наша гра, вона нехай буде windowed, тобто вона буде запускатися в віконці. А далі це віконце ми зможемо, наприклад, запустити на весь екран. Ось тут, бачите, також вказано Allow Full Screen Switch і стоїть галочка. Тобто спочатку гра запускається у віконці, ось розміри цього віконця. Далі ми зможемо розкрити її на весь екран, ну і там потім грати. Ну або знову ж таки згорнути. Або можна відразу сказати, що вона там буде, наприклад, тільки як full screen, тобто на весь екран відразу. Ну, тобто в Resolution Presentation ви вказуєте, як буде виглядати ваш проект. Конкретно під е, різні комп'ютера, то тут ми вказуємо, чи це він, чи, чи це віконце, чи це буде повно, ну, чи це буде на весь екран. Якщо ми кажемо про Android, iOS, то там можна вказати, чи гра буде ем, відображатися в портретному режимі, чи в landscape, тобто ландшафтному режимі, ну і так далі.
І далі тут ми можемо ще вказати Splash Image. Splash Image — це якби е, головна така заставка. І давайте я її зараз вам покажу. Я спочатку е, оці Project Settings е, перекину кудись сюди. І дивіться, от натискаю Preview, ось так в нас буде запускатися уся наша гра. Те, що побачить користувач при запуску гри, гри це буде ось е, така анімація. І ви можете це замінити, ви можете вказати іншу анімацію, можете вказати іншу картинку, е, там можете вказати, що навпаки воно буде е, світлим, так, а не темним, як воно є за замовченням, і так далі. Тобто з цим можна гратися, це просто е, картинка або ж анімація, яка програється на самому початку. Також тут є Other Settings, і тут ви можете вказати додаткові налаштування до вашого проекту. Насправді нас зараз ці налаштування ніяк не будуть цікавити, адже ми нічого такого нестандартного тут не робили. Але в майбутньому, якщо ви будете підключати різні додаткові бібліотеки, плагіни, то в певних плагінах там може бути інформація про те, що вам в налаштуваннях потрібно буде там дещо замінити, наприклад. Наприклад, замість Scripting Backend потрібно буде використовувати трошечки інший, не Mono, а I L L два C P P, наприклад, ось такий стандарт. Деякі бібліотеки це е, потребують. Нас це зараз взагалі не цікавить, оці всі додаткові налаштування, а тому я їх просто тут звертаю. Ну і нарешті Publishing Settings, тут це порожньо, але якщо ми під Android, наприклад, розроблюємо, то тут можна буде створити ключ самої програмки. І якби цей ключ він потім буде використовуватися для повторного створення цієї ж програми, та цей ключ буде використовуватися для завантаження в Google Play. Ось такі тут є налаштування. Ну і давайте я знову ж таки все скину до дефолта, щоб у нас все це було як на початку. І знову ж таки заходимо в Build Profiles. Отже, все, що нам тепер залишається зробити, так це натиснути на кнопку Build. Тут я вже створив нову папку Builds, і якби в цій папці я і буду зберігати весь наш проект. Давайте мій цей проект, він буде називатися як Build, далі буде версія йти, ну і версію вказую, наприклад, що це версія один крапка нуль крапка нуль. Ну і далі натискаємо на Save. Після цього буде процес вже зборки усього нашого проекту, і далі ми його зможемо запустити. І після того, як все готово, ми спокійно можемо запустити нашу гру. У нас є анімація Unity, і далі відкривається наша супер примітивна, але все ж таки гра. Тобто те, що ми бачили на основній камері, те ми бачимо і тут. У нас тут немає жодного якогось функціоналу, тому нічого не відбувається, але усі ті об'єкти, що ми з вами розроблювали, вони тут є. Є наші сфери, тобто наші префаби, є додаткове світло, є тіні, є, в принципі, платформа, ну і є, звісно, камера, яка все це бачить. Отже, ми з вами створили проект. Так, це дуже простий проект, але, тим не менш, це вже певна гра, яку ми запустили у нас на комп'ютері. Ну що ж, а на цьому наше відео підбігає до кінця. Сподіваюсь, урок вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватися на канал, а також вступати в мої соцмережі. Усі посилання на них будуть в описі до цього відео. Ну і побачимось пізніше. Бувайте!